Друзі, всім дай Боже. Отакий апарат. Косимо ми, коротше, бульбу. Вона, як завжди, заросла. От, о, косим. Тут моя соя, друзі. Зразу же збоку. Тут є соя, отака немаленька. Перший раз сіяв тут за хатою сою. Зараз, друзі, то кошу і десь на днях буду копати бульбочку. І аж цікаво, яка тут бульбочка в такій траві могла вирости. Тому, друзі, не переключайтеся, включимося вже, коли будемо щось трохи підкопували. Їдемо далі. Що, друзі, заливаємо воду. Їдемо підкопувати бульбу. Така фігня, як завжди. Тут колись був паяний. О, там був паяний радіатор. І тепер він вже там пускає воду. Тільки но щось зробив, <laughs> друге вилізло. Ну, маєте МТЗ. Так, зараз залиємо воду. Тут я відірвав болотник, чи не так легко буде залізти. Але зараз заліземо туди. Їдемо далі. Ну все, друзі, не так багато води пішло. Майже відро. А в радіатор повністю йде два відра. Так, маса. Треба вже буде все-таки <coughs> переробити на нормальну масу. Так, тут ми кондиціонер зав'яжемо зараз. Щоб все було чітко. Такс.
Ну що, друзі, щось трошки тут є. Отака бульба, грубої нема великої. Там була більше грубша. Хоча о, трохи щось. Опа, трохи щось є. Тут вже ліпша пішла. То таке було зело, що то серйозні речі.
Ось така, друзі, бульбочка. Не дуже вона тут є. Там було ще гірше, бо там було. Тут було просто трава, а там було малина, зато там так тяжко вже при кінці йшло. Та щось є, але щось <laughs> не знаю. От там щось є. З голоду не помрем. Хрін то все вбив, напевно. Але. Ова, яка бульба. Потужна. Ну що, друзі, отака вийшла підкопування бульбочки. Щось трохи є. Але то була трава, перший рік тут, то нормально. Тут взагалі <laughs> майже нічого. Ну, є мало, але є грубо. Отак. Наразі підкопав дві стежки, а потім буде ще три стежки. Там біля сої дуже, навіть не знаю, як там буду підкопувати. Мав необережність дуже близько посіяти сою. Ну, друзі, от такі штуки. Так що ставте якого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.